Діло було уночі біля станції метро «Політехнічний інститут». Майже двісті людей. Охороняти порядок приїхали півтори сотні правоохоронців. Про те, що готується чергова акція по знесенню кіоску, повідомили активісти у соцмережах.
На ка пе і планують продовжити знесення мафів. Цього разу чоловік сто-двісті. Поліція, мафовики, було вже кілька сутичок.
Торговці, аби вберегти свої рундуки, заклеїли на них портрети президента. Коли на місце прибула спецтехніка, власники мафів заблокували її. Згодом з'явився нардеп із групою бійців добробатів.
Есть решение суда, которое запрещает какие-либо действия предприятию «Киев Благоустрий». Проведем операцию по отлову титушек, женщине сломали руку. Это неправильно.
Голову сломали, руку сломали. Меня взяли, к, затащили туда и давай топтать.
Демонтажні роботи не провели, активісти розійшлися. До поліції надійшло п'ять заяв про постраждалих у районі Політехнічної вулиці. Двоє із них – працівники поліції, одягнені у цивільну форму.
Чого ви мовчали? Чого ви мене не захищали? Так, чому не захищали простих людей?
Вон скорая повезла с поломанной рукой.
Жінці вон руку зламали, чого ви не захищали?
Где ж ты там был?
Чого вон жінка з побитими ногами, у мене вон морда побита, чого ви мене не захистили? Хто вас сюди прислав?
Мафовики розбили машину тітушкам, а потім з неї дістали мужиків, яким вломили, і які виявилися поліцейськими. Це повний аут – бити людей, трощити майно, наплювати на рішення суду. Діючі поліцейські по ночам підробляють тітушками. Ось таке воно життя по-новому. Поймали на ка пэ и титушек, а они оказались ментами. По итогам ночи вывели новую форму жизни – ментушки!
Близько третьої години ночі протистояння скінчилося. Користувачі мережі повідомили, під час інциденту протестувальники нібито розбили ще й автомобіль, що стояв неподалік.